І так, прогноз курсу на тиждень з дванадцятого по дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. З міжнародних факторів я би сказав, що зараз ситуація для українського валютного ринку більш-менш стабільна, і це вже як би радує. Чому? Тому що, наприклад, Сенат Сполучених Штатів у понеділок ввечері схвалив все ж таки законопроект, який розблоковує додаткове фінансування і покладе край найдовшому в історії урядовому шатдауну. Хочу нагадати, що він був більше сорока одного дня, і по факту він не дає загальне вирішення проблеми, проблеми, то що зараз відбувається в Сполучених Штатах, але все ж таки до тридцятого січня двадцять шостого року він забезпечує фінансування уряду. А це призведе до того, що все ж таки почнуть працювати всі урядові організації в Сполучених Штатах. Від соціалки і закінчуючи тими ж самими прогнозами, які впливають на пару євро-долар, про що ми далі будемо говорити. Тому цей фактор для України, я вважаю, позитивний, хоча б з точки зору того, що буде можливість більш прогнозовано мати інформацію по економіці Сполучених Штатів, що дає в кінцевому варіанті можливість прогнозувати пару євро-долар на міжнародному ринку, і в кінцевому, в кінцевому разі буде розуміння того, що буде відбуватися з курсом євро в Україні. Друге, що можна теж позитивно з міжнародних подій говорити, про що це? Про те, що все ж таки іде продовження економічного пожвавлення за рахунок то все ж таки змін у відносинах між Сполученими Штатами та Китаєм. Я не хочу сказати, що вони такі безхмарні, залишаються всі проблеми, які були, але все ж таки сторони, ну, домовилися зробити кроки друг, друг на другу, друг другу назустріч, і це призводить до того, що все ж таки стабільності дещо побільшало. Зараз вам, перед вами графік нафти Brent. Ви бачите, що вона все ж таки коливається десь в останні дні до, від шістдесяти двох там, до шістдесяти п'яти доларів, і вона вже не падає. Це говорить про те, що з одного боку для України це погано, тому що ми вже казали, що якщо ціни на нафту впадають, падають, то це призводить до все ж таки позитивних факторів для України саме по закупівлі енергоносіїв. А з іншого боку, не падіння вже цін і де, де ж деяке їх зростання на міжнародному ринку по нафті говорить, що все ж таки світ очікує більш активною і більш прогнозованою ситуацію в економічних відносинах більшості країн світу. Тобто попит на нафту зберігається. І це для світу позитивний фактор і все ж таки позитивний сигнал взагалі для розвитку світової економіки. Мій прогноз по нафті Brent на дванадцяте-дев'ятнадцяте листопада – це від шістдесяти двох до шістдесяти восьми доларів за барель. Це чому для України це принципово? Тому що я вже казав, що від цього залежить в якоїсь мірі, в якоїсь мірі, тому що тут є свої вітчизняні накрутки на тих же самих заправках, але все ж таки Наші заправки, вони все рівно прив'язані в кінцевому варіанті до цін, світових цін на нафту. Це з одного боку. А з іншого боку, це дає можливість ще й говорити про те, які потенційно є ризики для нашої інфляції в країні по наших вже цінах, тому що ми ж розуміємо, що той же саме ціни на бензин і на, і на інші енергоносії, вони все рівно потім закладаються в ціни на всю продукцію, яку ви як споживач вже купуєте і на ринку, і взагалі в Україні. Таким чином, чим буде більш стабільна ситуація з енергоносіями, тим краще для цінників в Україні. І нам би хотілося все ж таки, і було бажання, щоб ціни ці падали. Хоча зараз, все ж таки, хоча офіційна інфляція вже десять і дев'ять відсотків, але ми ж розуміємо, ходимо все до магазину і бачимо все, все ж таки, що відбувається з цінами. Тепер цікава ситуація зараз з золотом. За рахунок очікування економічного пожвавлення і після того, як ви відіграли всі новини по Федеральній резервній системі Сполучених Штатів по зниженню процентних ставок, а, а зараз же і позитивний фактор того, що все ж таки всі сподіваються, що скоро вже завірш-, завершення шатдауну, золото повинно було би стабілізуватися і знизитися. Ну, як би ризики знизилися. Але цього не відбулося. Зараз перед вами графік золота станом на момент запису нашого ролика. Ви бачите, що все рівно поступово в останні декілька днів воно почало знову зростати, вже знову пробило позначку в чотири тисячі доларів за тройську унцію, так стабільно пробило. І зараз на цю хвилину чотири тисячі сто п'ятнадцять доларів сімнадцять центів за трой-, сімнадцять центів за тройську унцію. Це говорить про те, що все ж таки центробанки і інвестори продовжують активно скуповувати золото в резерви, а інвестори не вірять в постійну стабільність ситуації, яка зараз є. Цікавий прогноз на двадцять шостий рік. Він потрібен нам для того, щоб розуміти загальну ситуацію зараз у світі. А, в принципі, от якщо так резюміру-, резюме робити, то десь від п'яти тисяч до п'яти тисяч трьохсот доларів за тройську унцію. Хоча є і більш консервативний сценарій, наприклад, чотири тисячі двісті сімдесят п'ять доларів за тройську унцію, що відображає і розбіжності в прогнозах взагалі економічної ситуації, і розбіжності в прогнозах найбільших компаній, які працюють з цим ринком, саме по тих мотивах, які будуть, будемо говорити так, штовхати золото або в інш-, рухати ціну на золото в одну, або в один, або в інший бік. І так, оптимістичний, наприклад, прогноз джей пі Morgan і Bank of America, вони говорять, що в кінці двадцять шостого року ми вийдемо на п'ять тисяч, п'ять тисяч триста доларів за тройську унцію. Goldman Sachs говорить, що десь буде чотири тисячі дев'ятсот доларів за тройську унцію, це на кінець двадцять шостого року.
<coughs> Наприклад, ейч ес бі сі прогнозує ціну десь порядка п'яти тисяч доларів за унцію. Я вважаю, що основна причина все ж таки в тому, що дійсно інвестори скуповують дорогоцінний метал в очікуванні, що потенційне завершення шатдауну уряду Сполучених Штатів відновить потік економічних даних. І я думаю, що ринок очікує, що ці, ця інформація буде достатньо негативною і показувати буде слабкість економіки Сполучених Штатів. Ну і це збільшить ще більше аргументи на подальше зниження ставок Федрезервом Сполучених Штатів найближчим часом. А ви ж пам'ятаєте, що якщо Федрезерв знижує свої ставки, то це працює на користь того, що буде зростати золото. Тому ці інвестори хочуть попрацювати от саме зараз, бачать в цьому как би, вікно можливості. Мій прогноз по о, цінам на золото з дванадцятого по дев'ятнадцяте листопада двадцять п'ятого року – це коридор в межах від три дев'ятсот сімдесят до чотири двісті п'ятдесят доларів за тройську унцію, з щоденними ситуативними коливаннями в межах від двадцяти до сорока п'яти доларів на унції, на діях деякі, деяких центробанків провідних країн світу і приватних інвесторів, ну а також все ж таки на тлі геополітичних, економічних новин, які ми будемо чути протягом цього періоду. Хочу сказати, що в кінцевому варіанті ви бачите, що зниж-, знизиться дещо, за моїм прогнозом, коливання саме золота щоденне. Це говорить про те, що все ж таки ситуація більш стабілізувалася, і це позитивний фактор для світової економіки, і я сподіваюся, і для України теж. Графік пари євро-долар на момент запису ролику, який ви зараз бачите, в принципі, я скажу так, що за моїм прогнозом з дванадцятого по дев'ятнадцяте листопада коридор, коридор по парі євро-долар буде перебувати в межах від один сто сорок вісім до один сто шістдесят дев'ять долара за євро. Основним постачальником новин будуть Держагентства Сполучених Штатів, які після завершення шатдауна все ж таки будуть надавати вже економічну інформацію ринку в повному обсязі, і це буде впливати на поведінку, ну, фактично всіх ринків, в тому числі і валютного. Друзі, у нас є чудова новина. Тепер на каналі Мінфін з'явилася спонсорська підписка. Це можливість підтримати розвиток нашого контенту та отримати приємні бонуси для себе. Підписавшись, ви отримаєте ранній доступ до випусків, ексклюзивні матеріали від нас та Мінфін Академії, ексклюзивні ефіри з нашими експертами, де ви зможете поставити свої питання, спеціальні значки та емодзі, щоб виділятися в коментарях. А головне, ви допомагаєте нашій команді робити ще більше корисних фінансових розборів та аналітики. Натискайте кнопку «Спонсорувати» під відео та приєднуйтесь до клубу друзів каналу Мінфін. Разом ми зробимо фінансову грамотність доступною ще для більшої кількості людей.
А тепер по курсу долара та євро на період з дванадцятого по дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року саме в Україні. Ну, ми з одного боку розуміємо, що залишається жорсткі валютне обмеження з боку Національного банку на тлі війни в Україні, і це дає можливість Національному банку по факту коригувати курс долара, хоча це і називається гнучке курсоутворення, але в кінцевому варіанті Національний банк має можливість практично повністю контролювати, який є тренд на ринку по курсу долара відносно гривні. І це в умовах війни я вважаю позитивним фактором. Більш того, хочу нагадати, що у нас на цей період приходиться період податкових платежів, і в цей раз практично за весь третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. І, і гривня, є попит на гривню з боку всіх компаній, вона потрібна для розрахунків з бюджетів, бюджетом, і це позитивний фактор для нацвалюти. Проти національної валюти буде працювати активізація населення в купівлі валюти. От зараз деякі, хочу сказати вам такі деякі цифри, вони вам теж будуть корисні з точки зору, коли ви самі вже думаєте для себе, що робити на ринку. І так, є вже цікава статистика за жовтень двадцять п'ятого року по поведінці населення з точки зору купівлі валюти. Вона вам буде корисна саме для ваших вже своїх розрахунків, що купувати і так далі. У жовтні двадцять п'ятого року практично продаж валюти населенню над тою сумою, яку населення здавало чи продавало через свої картки, майже на нуль цілих сімдесят п'ять сотих мільярда доларів, фактично на ту, на цю суму було зроблені ці операції в кінцевому варіанті. Тобто, що у нас відбувається? Попередній місяць практично в два рази менше був, було оце перевершення купівлі валюти над продажем населенням, і таким чином населення дуже активно скуповує зараз валюту в зрівнянні з тим, скільки воно її здає. Наприклад, дуже цікава річ ще по доларах і по євро. То, що я вже казав. Нацбанк говорить про те, що безпосередньо готівкових доларів населення купило в жовтні на сто шістдесят два мільйони доларів більше, ніж у вересні. Тобто купила на один мільярд чотириста п'ятдесят вісім і вісім мільйонів доларів, а продало на вісім і три мільйони більше, тобто на один мільярд сто двадцять шість мільйонів доларів. По євро ситуація інша. Купівля населенням готівкового євро зросла в доларовому еквіваленті в жовтні на двісті два і дев'ять мільйона доларів до сімсот двадцяти чотирьох і шість десятих мільйона, тоді як продаж зменшився на шість і один мільйона доларів в еквіваленті до трьохсот чотирнадцяти і одного мільйона доларів в еквіваленті. Про що це говорить? Про те, що населення все більш активно скуповує євро. Тобто купують і долар, і євро, але динаміка от, значно така, будемо говорити так, краще для євро. Тобто населення починає все активно скуповувати саме євро. По безготівковій валюті. Тут дуже цікава ситуація.
Клієнти банків з безготівковою валютою у жовтні, порівняно з вереснем, було збільшення як купівлі, так і продажу валюти безготівкової. Купівля зросла на п'ятсот тридцять два мільйони доларів до дев'яти мільярдів чотирьохсот п'ятдесяти одного і п'яти мільйонів доларів, тоді як продаж на триста тридцять сім і два мільйона, тобто до семи мільярдів дев'ятсот дев'яносто семи мільйонів. Що, про що це говорить? Це говорить про те, що з одного боку ми розуміємо, чому зросли обсяги купівлі і продажу, тому що почався і е, в жовтні починається опалювальний сезон, плюс нам потрібно і потрібно витрачати більше е, валюти для того, щоб закуповувати енергоносії. Крім того, у нас ми бачимо з вами, що відбувається з енергосистемою. Тобто для відновлення всього, що пошкодила Росія, було потрібно закуповувати імпортне обладнання, і це збільшує обсяги тих операцій, які є на ринку з точки зору імпортерів. З іншого боку, і експортери, ті ж самі, наприклад, аграрії, їм потрібна гривня, вони періодично продають, тому що вони вже основну частину врожаю вони вже активно продають, і в них таким чином валютна виручка теж заходить, вони її теж на міжбанку продають. Тому зросли оба обсяги, а тут важлива от ця пропорція між купівлею та продажем. Тепер по купівлі та продажу безготівкової валюти порівняно з жовтнем двадцять четвертого року, тобто до року, рік до року, купівля безготівкової валюти клієнтами банків зменшилася на чотириста два і один мільйона доларів, тоді як продаж скоротилася на чотириста сорок п'ять і дев'ять мільйонів. Разом з тим операції між банками зросли на шістсот дев'яносто чотири мільйони. Якщо говорити простою мовою, що у нас з вами відбувається? У нас відбувається, що з одного боку, все ж таки, якщо подивитися з двадцять четвертим роком, тобто жовтень двадцять четвертого до жовтня двадцять п'ятого року, значне все ж таки скорочення операцій йде зараз на ринку. Чому? Тому що ми бачимо, що все ж таки українська економіка зараз активно не відновлюється. Тобто за рахунок того, що війна поглиблюється, і всі сподівалися, що вона закінчиться раніше, і вже були раніше прогнози про двадцять п'ятий рік, зараз ми бачимо, що навіть саме той же самий ем ве еф прогнозує вже весь двадцять шостий рік війну, то це призводить до того, що все ж таки економіч-, економічне життя в країні, воно дещо погіршилося. І погіршилося як експортні операції, так і імпортні. При цьому імпортуємо все рівно значно більше, у нас негативна сальдо торговлі зараз, і воно постійно значно зростає, а експортуємо менше. Тобто це негативний фактор з двох боків. А за рахунок чого зараз все це закривається? За рахунок міжнародної допомоги, яка заходить і перекриває оцю нестачу доларів на ринку. Операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за дванадцять місяців, то, що я вже казав, ви бачите, що все рівно поступово, от починаючи вже з жовтня місяця, от цей помаранчевий графік, граф, лінія, ви бачите, що все ж таки перевищення купівлі фізичними особами валюти і безготівково, і, і валюти на картки, на картки, і через обмінні пункти над тою сумою, яку населення здає в обмінники та яку населення е, продає, наприклад, через свої картки, воно поки що збільшилося. Тобто це негативна тенденція, вона теж давить на ринок. Тобто ви купуєте валюти більше, е, ніж то, що ви здаєте в ті ж самі банки. На період з дванадцятого по дев'ятнадцяте листопада ця тенденція, за моїм прогнозом, буде залишатися. І таким чином населення буде все рівно купувати валюти більше, ніж здавати в ті ж самі банки. Зараз перед вами операція фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів. Я от спеціально взяв вам за десяте одинадцяте двадцять п'ятого року, тобто майже зараз. І ви бачите, що ця різниця помаранчева тридцять сім цілих триста сорок шість мільйона доларів. Тобто за один день в кінцевому варіанті населення купило валюти більше, ніж продало на тридцять сім мільйонів триста сорок п'ять, триста сорок шість тисяч доларів більше, ніж здало. Це призводить до чого? Що якщо такі темпи будуть і далі, а ви бачите по графіках, що в принципі воно зараз так і йде в цих межах, то за тридцять днів це майже мільярд, навіть дещо більше. В якісь дні буде менше, в якісь дні буде більше, але якщо такі темпи будуть залишатися, то вже знову ми поб'ємо черговий такий рекорд двадцять п'ятого року саме по перевищенню купівлі населення валюти, ніж на її здачі. Ну, що ще хочу сказати. З позитивного ще у нас є формальне, формальне зниження офіційної інфляції до десяти і дев'яти відсотків на фоні збільшення резервів до сорока дев'яти з половиною мільярдів доларів. Ну, десять і дев'ять офіційна інфляція, ми розуміємо, що це інфляція, все ж таки тут є ще гра цифр. Тому, да, інфляція офіційна, вона знижується, але якщо подивитися в кінцевому варіанті на динаміку цін на основні продукти харчування, то ми бачимо, що все ж таки ціни продовжують зростати, на жаль. З точки зору, що у нас є резерви сорок дев'ять з половиною мільярдів доларів, це перекриває більше п'яти місяців критичного імпорту, імпорту, це позитивний фактор. І це говорить про те, що у Національного банку будуть ресурси для того, щоб стримувати девальвацію гривні, якщо він сам не буде мати бажання все ж таки поступово її девальвувати. Подивимося, що буде далі. Далі, з мінусів, це черговий гучний корупційний скандал, на жаль, який почався, активні бойові дії з боку Росії та постійні обстріли критичної та енергетичної інфраструктури України, що збільшує попит, попит на валюту для її відновлення та збільшує витрати по імпорту енергоносіїв в опалювальний сезон. Крім того, фактор наближення Чорної п'ятниці. Ви бачите, що в цьому році практично То, що відбувається з сезоном розпродажів, вони почалися раніше. Тут можна зрозуміти, чому так відбувається, тому що все ж таки наші ретейлери не хочуть ризикувати, і при таких обстрілах вони не хочуть тримати велику кількість товарів на складах. Таким чином вони почали оці сезони розпродажів раніше, ніж, наприклад, буде у всьому світі. Але все ж таки формат «Чорна п'ятниця», він призводить до того, що там велика кількість імпортних товарів, їх завозять і таким чином витрачається додаткова валюта, а валюту вони беруть де? І вони йдуть на міжбанки, як клієнти її купують. Таким чином це теж давить на курс гривні. За моїм прогнозом, з дванадцятого по дев'ятнадцяте листопада ен бе у витратить на підтримку гривні не менше від п'ятисот сімдесяти до сімсот дев'яноста мільйонів доларів. А обсяги щоденних операцій за системою Bloomberg в періодом з дванадцятого по дев'ятнадцяте листопада будуть в межах від ста сімдесяти п'яти до двохсот шістдесяти мільйонів доларів. Щодо прогнозу саме по курсу. На період з дванадцятого по дев'ятнадцяте листопада я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від один сто сорок вісім до один сто шістдесят дев'ять долара за євро, що відповідно буде відображатися і на курсі євро в Україні. Якщо котирування по міжбанку з дванадцятого по дев'ятнадцяте листопада я прогнозую по долару в межах від сорока одної шістдесяти п'яти до сорока двох десяти гривень, то через перерахунок пар євро-долар ми виходимо на коридор мінімум від сорока семи вісімдесяти одної гривні до максимально можливого рівня сорок дев'ять гривень двадцять одну копійку. Але за рахунок саме проведення Національним банком цієї політики гнучкого курсоутворення, це і згладжування деяких коливань, все ж таки, за моїм прогнозом, робочий коридор по безготівковому євро буде в більш, більш, більш вузькому коридорі від сорока восьми двадцяти до сорока восьми дев'яноста п'яти гривень. На готівковому ринку більшість банків і обмінників пропрацюють зі спредом і по долару, і по євро в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період буде в межах від сорока одної шістдесяти до сорока двох сорока гривень, це і купівлі, і продажі. А в обмінниках фінкомпанії в більш вужчих меж-, межах від сорока одної сімдесяти до сорока двох тридцяти п'яти гривень за долар. Щодо готівкового курсу євро, то в банках він буде перебувати, за моїм прогнозом, в межах коридору купівлі та продажу від сорока восьми десяти до сорока дев'яти тридцяти гривень. А в обмінниках фінкомпанії цей коридор буде в межах від сорока восьми двадцяти до сорока дев'яти двадцяти гривень. Хочу сказати, що цей тиждень буде більш-менш таким стабільним саме по курсу, саме за рахунок того, що дуже велика кількість гривень буде потрібно витратити компаніям саме на розрахунки з бюджетом практично за весь третій квартал. І це в якоїсь мірі буде підстраховувати гривню на, е, зараз на нашому міжбанку. А це опосередковано буде впливати і на готівковий ринок.